Іду на нашу нову ділянку. Ось викопала саджанці, які самі насіялись шовковиці. Там посаджу, у мене там буде такий живий парканчик. Ось так, що я бачу, коли йду на іншу ділянку, яка там велика ялинка в когось у дворі виросла. Тут у нас навіть є трішки асфальту. Повертаємо, тут така невеличка дамба, це пройшли дощі калюжі. Дамба між нашим болотом і такими зарослями. Там уже нема ніякого ні ставка, нічого. Але дорогу, таку дорогу дамбу зробили. Ось так. Такі в нас хащі тут. І ось так там вдалині березовий гай. Небо у нас таке сьогодні. Сонечко пробивається. І ліс починається з цього боку. А ось так чудово клен обсипав, зате під ним такий килимок. Ліс на горі. Так, йдемо з одного, з однієї сторони ліс і дорога, з іншої такий стихій, стихійний ліс теж. Гарно. А ви любите отак іти і шурхотіти опавше листя? Це так чудово. І ось там вже попереду виглядає ліс. Він мішаний, там трішки сосен, а останні дерева листопадні. А ось тут це вже і наша ділянка, наші дуби, наша малинка. От. Будиночок сусідський виглядає. Наш ще не видно. А он і наш будиночок проглядає. Я вже майже прийшла. І ось я вже все ближче і ближче до нашої ділянки. Ось стовпчик, це наш кордон. Ось так. Наші дуби, наша малина, наша, наш будиночок. Горіх вже майже опав. Рядочок чорних горіхів. І ось така краса.